Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.
двадцять дев'ятого червня відбулось перше пленарне засідання чергової дев'ятої сесії Жовтоводської міської ради. Традиційно розпочали із депутатських звернень.
Мешканці вулиць Бульвара Свободи, Рудна, Будівельників, Маяковського, власники гаражів гаражного масиву Стахановський, а також представники громадської ради звернулися до мене як до депутата міської ради з проблемою, яка виникла з того, що по вищеназваним вулицям пролягає маршрут великовантажного транспорту товариства «Гарант Метис Інвест». Вантажівки вагою до сорока тонн спричиняють великі проблеми для мешканців міста, а саме руйнують асфальтне покриття доріг, здійснюють шум, викиди вихлопних газів та підіймають пил. Тому на правах депутата міської ради прошу змінити маршрут транспорту товариства «Гарант Метис Інвест» з врахуванням того, що існує об'їзна дорога міста, та запланувати <clears throat> ремонт асфальтного покриття вище вказаних ділянок доріг. Ще один запит. У зв'язку з тим, що йде руйнування монументної стіни Козацького кургану напроти історичного музею по бульвару Свободи, ка пе ЖРЕО було огорожено небезпечну ділянку тротуару залізобетонними блоками. На сьогодні ці блоки не тільки не являються засобами безпеки, а й самі становлять небезпеку для перехожих. Діти та молодь взагалі перестрибують їх та прямують по небезпечній зоні. Літні люди та мами з дітьми минають небезпечну ділянку проїжджої частину дороги. Вночі через недостатнє освітлення є загроза дістати травму цими блоками. Тому з метою уникнення нещасного випадку прошу терміново прийняти, прийняти відповідні дії щодо освітлення та реставрації історичної цінності або огородити небезпечну зону згідно вимог правил безпеки. Дякую.
Під час мого спілкування з мешканцями будинку сорок шість по вулиці Франка, яке відбулося другого числа поточного місяця, до мене звернулися мешканці зазначеного будинку з проханням допомогти вирішити проблемне питання, яке виникло внаслідок дій власника магазину «Оазис» Величка Дмитра Васильовича. Магазин «Оазис» знаходиться в будинку номер сорок шість по вулиці Франка. Внаслідок підняття бетонного покриття біля магазину «Оазис» під аркою збирається вода, так як бетонне покриття перекриває витік води з-під арки. Таким чином, після дощу вода під аркою стоїть довго, так як їй немає куди стікати. І вийти з території двору в цьому місці немає можливості. Слід зауважити, що виходом під аркою користуються також мешканці будинків сорок чотири, сорок чотири А, сорок вісім та інших будинків. Але в самому складному становищі виявилися мешканці будинку сорок шість, так як з одного боку під аркою збирається вода, що Унеможливлює користуватися нею як виходом з двору. А з другого бу- боку, між будинками сорок шість та п'ятдесят при в'їзді у двір асфальтне покриття взагалі відсутнє. Замість асфальтного покриття суцільна яма на всю ширину дороги загальною площею, площею в межах тридцяти квадратних метрів. Навіть швидка допомога відмовляється туди заїжджати. З цього питання мною було направлено депутатський запит шістнадцятого лютого поточного року. Таким чином, мешканці будинку сорок шість практично не можуть нормально вийти зі свого будинку на вулицю Франка. В дощову погоду вони вибираються зі свого двору через інші двори або ж долають водяну перепону. Починаючи з другого червня, я намагалася зустрітися із власником магазину «Оазис» Величком Дмитром Васильовичем, щоб вирішити штучно створену ним проблему. Але мені його працівники весь час повідомляли, що Величко знаходиться за межами міста. На контакт зі мною Величко до цього часу так і не вийшов. Оскільки перспектив вирішення даного про-, проблемного питання не проглядається, я змушена виносити дане питання на широкий загал. Враховуючи вище викладене, прошу вас зобов'язати управління Ж К Х Жовтоводської міської ради дослідити дане питання з виходом на місце та вжити до Величка Дмитра Васильовича відповідних заходів. Про прийняті заходи, заходи прошу повідомити мене у термін, визначений діючим законодавством. Так, слідуюче звернення. Кожного року, керуючись законом України про місцеве самоврядування в Україні, статутом територіальної громади міста Жовті Води та положенням про звання почесний громадянин міста Жовті Води, рішенням Жовтоводської міської ради присвоюється мешканцям нашого міста звання почесний громадянин міста Жовті Води. Враховуючи події, які відбуваються на сході України, вважаю за доцільне внести зміни в положення про звання почесний громадянин міста Жовті Води, а саме доповнити існуюче положення розділом про присвоєння звання почесних громадян міста Жовті Води посмертно. Сьогодні там, на сході, наші жовтоводці захищають цілісність та незалежність нашої країни. Задля миру Україні і нашого з вами спокою вони віддають найцінніше – своє життя. То хто, як не вони, заслуговують цього високого звання почесний громадянин міста Жовті, Жовті Води? Так, саме вони заслуговують на те, щоб назавжди війти в історію нашого міста. Прошу розглянути моє звернення та у разі необхідності, тобто у разі, ну, неможливо на сьогоднішній день в законодавчому полі вирішити це питання, звернутися до народних депутатів, які закріплені за нашим виборчим округом, з проханням ініціювати внесення змін у відповідні закони або ж направити безпосередньо до Голови Верховної Ради України звернення щодо внесення відповідних змін. Про прийняте рішення прошу мене повідомити. І останнє, що я хотіла сказати, Е, Значить, е, кожного року ми відзначаємо День пам'яті жертвам Голодомору. У нас є відповідний пам'ятний знак. І дуже боляче дивити було споглядати, як цей пам'ятник заріс бур'яном. Е, Сьогодні, проходячи мимо, ну, по Петровського, мимо цього парку слави, я звернула увагу, що кругом самого пам'ятного знака на такий невеликий радіус трава викошена, все остальне, е, решта залишається в бур'янах. І взагалі парк заріс бур'яном, і таке враження, що немає служб, які відповідають за покос трави, що не проводився тендер. Тому у мене таке запитання, виход- виходячи з викладеного, Е, чи е, закривали акт виконаних робіт по покосу трави саме в парку Слави, в яких обсягах і хто конкретно контролює ці питання?
Э, Я обращаюсь с просьбой помочь в нашем округе. Э, Так получается, большинство живет пенсионеров. И раньше был маршрут четверка, его на сегодняшний день закрыли. Так как у нас старая поликлиника там не принимает, не работает, все люди, им приходится добираться до новой поликлиники. И э, люди обращаются с просьбой помочь решить этот вопрос. Может, это будет просто какой-то график, который будет автобус отвозить от какой-то точки в сторону больницы и назад. Если нужна какая-то помощь моя как депутата, как предпринимателя, я готов тоже в этих вопросах во всех участвовать. Э, Дело в том, что получается человеку съездить в больницу, бабушке, дедушке, это обходится в сорок гривен. двадцать гривен такси в одну сторону, двадцать в другую. Они говорят, мы готовы платить, как вот в маршрутке, ну, без всяких льгот, для того, чтобы просто добраться туда. Ну, такая цена слишком высокая, а люди есть, э, которые нуждаются в помощи, и они ходят э, в неделю по несколько раз. Им необходимо э, добраться до больницы.
Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.